Привіт, друзі! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми покажемо вам одне дуже красиве місце – це замок Штауфенберг. Тож, вмощуйтесь зручніше і поїхали з нами у нашу маленьку подорож. Ми зараз піднімаємось до замку Штауфенберг. Підйом невеликий, але такий красивий. Дорога звивається поміж виноградників і таке відчуття, що ти десь у фільмі. Навколо тиша, повітря свіже-свіже, і зверху уже видно нам сам замок, який стоїть на горі, ніби охороняє всю долину. Дуже атмосферно. От ми вже підійшли ближче. Замок Штауфенберг – один із найстаріших у цьому регіоні. Йому майже 1000 років. Уперше про нього згадується ще в XI столітті. Уявляєте, колись він був справжньою фортецею, але сьогодні зберіг дуже багато свого старовинного вигляду. Це і міцні кам'яні стіни, черепичні дахи, внутрішній дворик. І цікаво те, що цей замок відомий не тільки як історична споруда, а й як місце виноробства. Тут виробляє вино відома родина Глетінг, і ці виноградники, що навколо, це все їхнє. Є навіть легенда про цей замок, нібито в цьому замку колись зберігався чарівний винний бочонок, який ніколи не порожнів. Кажуть, що його колись освятив монах, і з того часу вино в ньому завжди було і ніколи не закінчувалось. Це гарна легенда і романтична. А зараз ми заходимо у ворота. Всередину самого замку я не заходила, там було зачинено та й холодно, не дуже вже й хотілося, <laughs> чесно кажучи. Але у дворі можна було спокійно погуляти. Але гляньте на ці ворота, вони масивні, кам'яні і прямо над ними герб. Це родовий герб графів фон Глетінг, які володіють замком. Зазвичай на ньому зображений щит із символами роду та корона зверху. Такий герб тут не дарма. У старі часи він показував, хто є правителем цих земель. А ще символічно, що замок стоїть саме в центрі виноградників. Це прямо їхня сімейна гордість. Камінь навколо воріт темний, старий, потрісканий місцями, і це дає відчуття справжньої історії. Ніби ці ворота бачили вже сотні поколінь людей.
А тепер ми піднялись на терасу. І чесно, це найкрасивіше в усьому замку. Звідси видно всю долину Ортенау, ліси, пагорби, виноградники, маленькі села. А якщо погода чиста, то навіть далеко на горизонті видно французькі Вогези. Стоїш тут і просто не хочеш нікуди йти. Вітер легенький, свіже повітря і вся ця тиша навколо. Ми трохи знімаємо, але очима воно все ще красивіше. Це тераса зроблена так, що ти наче париш над долиною. Під тобою красиві рівні ряди виноградників, ніби намальовані під лінієчку. Якщо чесно, то ми б тут могли просидіти півдня. Види просто фантастичні. І з кожною секундою міняється світло, особливо коли сонце заходить. Ну що, друзі, ми вже виходимо із замку. І тут знову краса. Виноградники тягнуться вниз, гори навкруги, невеликі доріжки, що губляться між зелені. Навіть коли холодно, місце дуже затишне і спокійне. Замок Штауфенберг однозначно місце, яке варто побачити. Якщо будете в цих краях, приїжджайте. Тут і історія, і природа, і атмосфера. А ми пішли гуляти. А ви насолоджуйтесь краєвидом разом з нами. На цьому будемо завершувати наше відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть у коментарях свої запитання або просто враження. І, звичайно, підписуйтесь, бо попереду ще дуже багато цікавих місць і красивих історій. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!